Всім привіт! Ви на каналі Alina Thinks So, і сьогодні в нас таке різдвяне відео. Я хочу поговорити з вами про те, що я із найкращого прочитала в 2024 році. Але перше хочу показати вам, яку я книгу забрала у Віват на Чорну п'ятницю. Це оця красуня, різдвяна класика, тут зібрані оповідки. Я просто пролистала, побачила вже Гоголя, Пчілку. Віват зібрав в одну книгу оповідки української літератури, українських авторів на різдвяну тематику. Тут є отакі красивезні арти і закладка. А я цього не бачила. Ще й закладка є. Сама книга, бачите, з красивим кольоровим зрізом, ну вона просто їй тільки хочеться дивитись. Я думаю, це от прям ідеально, знаєте, для такої сімейної реліквії, яку ви будете передавати з покоління в покоління. Ну, дуже красиво. Ну і почнімо тоді з українських авторів. І з найкращого цього року в мене буде точно «За Перекопом є земля». Якщо зібрати все прочитане за моє життя, то Анастасія Левко змогла точно передати мої почуття зараз, і мої почуття до того, як я почала спілкуватись українською мовою. Я плакала на усіх цих сторінках. Тут історія України нагадується, я трішки все ж таки молодша за саму героїню, але я пам'ятала і помаранчеву революцію, там приходи різних президентів, ставлення моїх батьків, які, наприклад, так підтримували там іншу партію. Я навіть не знаю, як таке ми могли робити, але все ж таки, ну, типу, зросійщене населення дійсно реагувало на деякі події в Україні по-іншому. Я зараз живу на заході України, я розумію, що, наприклад, у дівчат тут там були помаранчеві стрічки на рюкзаках, а ми носили, блін, ці кепки з партії регіонів. І якраз «За Перекопом є земля» нагадала мені ці всі моменти. Я прожила знову Революцію Гідності, прожила знову початок війни. І те, як авторка змогла передавати думки героїні, це, напевно, найкраще, що може бути для українця зараз. Тим паче, якщо ви також зробили цей українізований перехід свідомий, то це от must have. І зараз, от коли стоїть ялинка, і скоро 6 грудня, я для своєї дитини готую це свято, і де б я не жила, я буду підтримувати так цю традицію. І ось що я хочу зачитати. Ми, хто виросли на Дідах Морозах, а не Святих Миколаях, на «Наша Таня громко плачет», а не на Петрику П'яточкиному, ті, хто слухали у підплівці Земфіру і Сплін, а не Аквавіту і Скрябіна, Океан Ельзи, відкрили для себе з російського серіалу «Брат». Ми, які йшли ходою в парадах на 1 травня, ніколи не збирались родиною на святвечір, читали Купріна і Пєлєвіна, а про Курбаса і Андруховича дізналися вже дорослими, ми не примажемось, ми долучимось.
Ми будемо любити Скрябіна і Океана Ельзи, будемо читати Підмогильного і роздивлятися картини Олександри Екстер і Кричевського. Не лише Василя Федора теж. І може нам будуть снитися сни у... Фух. Я в Тіктоці не змогла прочитати цю фразу. І може нам будуть снитися сни російською, але під «Ще не вмерла Україна» рука сама тягнутиметься до серця. Бачите, мені не треба перечитувати, більше я це робити не буду. Якщо що, можна відкрити це там, де я стікерами помітила, мені цього буде достатньо. Просто я зараз обрізала це відео, але щоб мені дочитати цей момент, мені треба було видихнути 10 разів. Коротше, ви зрозуміли, мені дуже сподобалось. Іларіон Павлюк «Танець недоумка». Господи, це екшеновий екшен, який тільки міг бути. Те, що мені було потрібно, Вона така, бачите, товстенька, шрифт тут також невеликий, але я її отак читала, просто не могла відірватись. В книзі ми бачимо Київ майбутнього, і головний герой, він колишній військовий, який підписує контракт для того, щоб полетіти на іншу планету і там робити оці наукові речі. Він летить разом з дружиною Вірою, в них проблеми, так, точно її так зовути, я досить давно читала, але, здається, бачите, запам'ятала. І донькою. Вони летять на цю іншу планету, і тут починається треш. Коротше, це Інтерстеллар, це Чужий, якого я не дивилась, але чоловік оце дивиться, я, в принципі, розумію якусь там тематику, сімейні проблеми. Коротше, я не знаю, в мене там голова взривалася, я постійно така Ну, я розгадала загадку, але я вважаю, знаєте, коли я розгадую, до чого воно йде, то це значить дуже крутий і продуманий сюжет. Ось тут у мене стоїть «Четверте крило». До речі, це перше, що я прочитала в 2024 році. «Четверте крило» мені попалося прямо під Новим роком. Ми відсвяткували, і я одразу відкрила. Я там прочитала за дві ночі. Там просто всі тригери, які можуть бути, на мені зіграли. Те, що там є дракони, те, що там є любовна лінія, те, що це типу дивергента голодних ігор. Коротше, там просто все, що мені потрібно. До речі, Суперсили – це найбільш моя улюблена гра в дитинстві, бо ми, типу, з друзями грали в Людей Ікс на постой, тому «Четверте крило» запало мені в душу, і навіть негативні відгуки, я їх не сприймаю, в принципі, я знаю всі негативні сторони, я робила себе огляд, мені на це все одно. «Залізне полум'я» пішло далі, мені також воно сподобалось, вже моя подруга читала, це взагалі окремий кайф. Тому Онікс Шторм скоро вийде, я його з радістю прочитаю і ставлю досить високу оцінку, все ж таки для романтичного фентезі. Це ідеальна для мене історія. Жовтолика Ребекки Кван. З Вавилоном у мене не склалось, я його не дочитала. Чогось, скоріш за все, потрапило мені не в той момент. То Жовтолика мені зайшла дуже сильно. Книга нам відкриває віконечко, ми можемо зазирнути, як взагалі відбувається видавнича справа в Америці зараз. В центрі сюжету у нас Джун та Атена. Атена – це азіатка, і вона досить успішна. Джун все ж таки письменниця більш низького рангу, і тут раптово помирає Атена, вона типу задихнулась, і Джун вирішує викрасти її рукопис. Вона його типу робить більш крутішим, але знову ж таки, це все від обличчя головної героїні, тому я не впевнена, що вона дійсно зробила його настільки офігезним, як вона це каже, але це стає бестселером. І далі в неї параноя, оця видавнича справа, є напруга. Останні сторінки я читала, от я прям не виходила з дому, поки не дочитаю. Керрі Сото знову грі стоїть у мене поруч за перекопом є земля. Це не тільки найкраще прочитане за цей рік, а найкраще прочитане взагалі в житті. Вона в мене стояла, і я постійно казала, я не знаю, на що я її купила, я ненавиджу книги про спортсменів, я не люблю нонфікшени. І думаю, ну чим вона може мене здивувати? І, до речі, я не читала взагалі нічого з Тейлор Дженкінс Рід. І вона стоїть, стоїть, я думаю, ну добре, все беру, в мене час тоді був, відкриваю, і з перших сторінок я не можу відірватися. Я читала до 3 ночі. Для мене це взагалі, ну, я так не роблю. В мене маленька дитина, я працюю, але тут мені було просто плювати. Головна героїня тенісистка, яка після того, як завершила вже свою кар'єру, дуже успішну кар'єру, там в неї рекорди, вона вирішує ще раз піти вийти на тенісний корт через те, що її рекорд можуть побити. І така тут напруга була. От уявіть, тут майже постійно описана гра. Ну, типу, ну що може бути цікаво в тому, як описують гру ракеткою? Ніфіга, ніфіга. Героїня, ну, просто прекрасно прописана. Тут і сміх, і сльози, і сюжет, тут від початку до кінця тримає в напрузі, тому, боже, я її обожнюю, я просто її обожнюю, і в мене в планах все ж таки повернутися до авторки, бо, ну, якщо вона це так офігезно написала, що тоді там далі? Там, де співають раки, про дітей читати мені важко. І тут Делія Оуенс розповідає історію дівчини. Кая, вона з сім'єю живе на маршах. Дівчинка маленька, там чи 5, чи 6 років, і тобто вона була досить маленькою в той момент, як мати їх покинула. Марші – це такі Болотяна така місцевість, я, може, десь тут прикріплю фото. Мама покидає своїх дітей і далі уходять брати і сестри. І вона сама залишається з татом, який постійно п'є, вона намагається вижити там, але не ходить в школу, ні з ким не спілкується. І тут про її життя, про дорослішання людини. Тут пишуть про вихід із зони комфорту, але все ж таки я вважаю, що вона зробила так, як вона хотіла, своє життя вона побудувала так, як хотіла вона. Тут про добрих людей, добрі вчинки, але і без жахливого оточення не обійтись. В кінці я просто не хотіла закривати книгу, розставатися з Каєю, з героями і особливо з Маршами. І ця хайпова книжулька також потрапила сюди, «Камінь, ножиці, папір». Це такий трилер-детектив про сімейну пару. Я довго не могла здогадатись, що тут в чому прикол. Тобто, реально, напевно, найдовше, хоча це не Агата Крісті, але мені було цікаво до кінця, бо мій мозок ніяк не видавав адекватних результатів. Головний герой, він має проблему з розпізнаванням лиць. І в нього така хвороба, що він не впізнає. Тобто ви бачите свою маму і ви не знаєте, це ваша мама чи ні. Ви просто її не розпізнаєте і не запам'ятовуєте. І у пари проблеми в сімейному житті, і вони вирішили поїхати на відпочинок в гори, щоб, типу, покращити. Але ми бачимо, що чоловік взагалі дуже сильно погано налаштований. Вони, коли приїжджають в цю капличку, яка модернізована на Airbnb до готелю, вони розуміють, що щось не те. Бо в кімнаті, де вони збираються спати, вона виглядає так само, як їх кімната в будинку. Потім зникає їх пес, потім вони бачать якусь жінку дуже дивну, яка там бігає і всякі подлянки їм робить. І паралельно ми бачимо листи впродовж років, так, подружньої пари, як взагалі їх стосунки змінювалися, їх проблеми. Ой, господи, напруга була капець. Також, знаєте, це та книга, яка отак от читається, і вона дійсно потрапила в список кращого, бо я її запам'ятала, і післясмак в мене залишився сильний. Тепер моє улюблене романтичне фентезі – це «Серед золи вуглина». Двір шипів і троянд, так, Четверте крило, Жорстокий принц, Із крові і попелу. Все для мене і рядом не стояло «Серед золи вуглина». Вона набагато простіша. Тут немає такого світу, сфері, цих таких почуттів поки що, таких, от, знаєте, сильних емоційних гойдалок, але мені сподобався сюжет, мені сподобалася ця східна культура. У мене, до речі, стоїть «Крадій зоряного пилу», я його бережу після того, як я буду читати «Серед ночі смолоскип», це «Небо скоро видасть» другу частину, То я піду до «Крадій зоряного пилу», бо мені сподобалася ця така східна атмосфера. Тут у нас імперія, головна така тиранічна структура, яка бореться з просвітниками. Ну, вони просвітники вже прям взяли у рабство, і головна героїня, вона серед них. Раптом вбивають її бабусю і дідуся, батьки вже також давно загинули, бо вони були повстанцями. І їй приходиться допомагати повстанському руху і піти в місце, де навчають солдатів масок. І вони прям солдати ці, вони ходять в масках, які потім приростають до них. Тут щось схоже, знаєте, чимось на зоряні війни, типу ти приймаєш сторону зла. І мені сподобались дуже другорядні персонажі. Головний герой, він солдат Маска, тобто тут троп від Enemies to Lovers, але поки що він не такий, знаєте, яскраво виражений «ти моя суджена і т.д. Ні, тут трішки інше, тому мені подобається читати slow burn и. Привіт, Драміона на 3000 сторінок електронних. Це я люблю. Я не знаю, як сказати ім'я героя, Елайас, Елаяс. Я спочатку читала його як Еліас, оця гра. Головна героїня тут Лая, і вони прям проходять оцю школу, вони починають цей повстанський рух, бо сам головний герой, він вже розумів, що це життя не для нього, і в нього завжди, знаєте, така боротьба сам з собою, його мама взагалі там командувачка. Ну, коротше, все, що я люблю, є тут. І раз ми вже заговорили про Драміоночку мою улюблену, цього року я прочитала «Заковані», і цього року і я прочитала «Мірило людини». Знаєте, що «Заковані» я не люблю. Це такий треш сильний, мені було важко його читати, але, звісно, все одно це 100% must read, я його обожнюю, окей, але «Мірило людини», ой, знаєте, мені здається, що його писав якийсь психолог. Настільки там все продумано, настільки там все логічно, я не зустрічала, ну, коротше, всі книги, які я вам тільки що сказала, вони не такі логічні, як цей, блін, фанфік по Драміоні. Там також Slow Burn – це найбільша електронна книга, яку я читала. Там майже 4000 електронних сторінок дрібним шрифтом. Там розкривається дуже круто ще тема материнства. Там Герміона, саме Герміона, вона виросла ще, стала такою жінкою логічною. Драко теж таки такий гавнючок, як і був. Але він не дуже схожий на того чоловіка, якого нам описують в «Проклятому дитя», бо там, знаєте, Роулінг описала Драко такий хоч на хліб намазуй. А тут він не пропрацював так усі свої травми, він страждає, бо все ж таки там ще якби і року після смерті Асторії не пройшло. Скорпіус маленька булочка, Нарциса тут не оця Нарциса, типу, яка з аукціону, там, знаєте, вона прям така, ой, Герміона, я тебе люблю, вона у всіх книгах така сама крута свекруха, а тут в неї поетапне звикання, те, як і мало б, мені здається, бути. Ну, коротше, логічна книга, нічого не скажу, я її обожнюю. Якщо ви на мене підписались, до речі, з відео про фанфіки, Вам сюди. Я забула сказати всім па-па, дякую за перегляд, дякую за те, що ви підтримуєте мій маленький канал. Я буду дуже рада вашій підписці і особливо, якщо ми поспілкуємось про ваші топи прочитаного цього року.